І так, всім доброго дня. Сьогодні двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я б хотів би показати в цьому ролику е, своє тогорічне вино, яке було зроблено е, в дві тисячі двадцять четвертому році. А чому хочу розповісти? Тому що у мене на винограднику є колекційні сорти винограду, яких я вважаю, вони одні із кращих. І тому я їх і висадив. Маю таких дванадцять сорт, дванадцять сортів е, цього винограду, таких як у мене є Пті Вердо, Мерло у мене є, Каберне Совіньйон є, Кармінер є, Цвайгельт у мене є, Шираз, Темпранільо, Санджовезе, Благобургер, Сапераві, Одеський чорний наш, наш одеський, Таїровський сорт, дуже мені він подобається, Мерло. Ну і є у мене ще лівадійський чорний, який я роблю окремо, в окремій ємності, так як він має присмак мускату, я його зробив окремо. А ці дванадцять сортів я поки що скупажирував. Ягоду здробив в одну ємність, вона у мене збродила, і я зробив ці сорти поки що разом. Так, краще було би зробити кожний сорт окремо, подивитися потенціал кожного сорту у вині. Ну, в цьому двадцять п'ятому році я все-таки думаю це зробити. Трошки більше буде врожаю, так як виноградник лоза е, з роками вона набирає свою деревину, більше, надіюсь, дасть врожаю. В цьому році, думаю, зробити, по крайній мірі, хоча б десять моносортових, е, моносортових вин із даного виноградника. Зараз я вам покажу це вино, що вийшло з дванадцятикупажного винограду. Виноград був зібраний кожного сорту плюс-мінус сто кілограм. сто десять, сто двадцять, дев'яносто, вісімдесят, шістдесят. Єдине, Пті Вердо мені дало, ну воно тільки-тільки молодий сорт, я посадив на одну шпалеру на один ряд, воно було перший рік, в тому году тільки дало мені врожаю. І те я собрав, ну три відра я собрав, там порядка тридцяти кілограм було Пті Вердо. А остальні всі равномірні проценти були в додаванні в цих дванадцяти купажних моносортів у вина. Було плюс-мінус по сто кілограм. Разом у мене вийшло більше тонни вина, будемо так говорити.
Е, ду- е, Ягоди, більше тони ягоди, і до тонни в мене вийшло в ємності е, вина. Вино я рахую, я його вже коштував, е, багато людей його вже коштувало. Е, Також мені пишуть, е, дзвонять, е, кожен хоче попробувати, питань нема. Люди звертаються, е, я висилаю. Е, Що я ще хочу сказати? Зараз я вам е, покажу. Ну, цю пляшку я вже налив раніше. Вона для споживання так, глоток два до обіду. Е, Пробка вакуумна, я користуюсь, щоб кисень не попадав би, щоб в пляшки воно довше хранилося. Ну, місяць може це точно триматися під вакуумною е, пробочкою. Є спеціальний насос. Зараз я вам продемонструю вино. Е, Дане вино. Е, Я його здавав вже на аналіз в лабораторію. Що я хочу сказати? Воно у мене напівсухе. Міцність, міцність вина в процентах е, спіртозності в ньому е, дванадцять з половиною. Так. Цукристість общого сусла е, при дробленні е, було двадцять два. Сахаринность ягоди обще показало двадцять два. Е, Доволі непоганий смак цього вина, ароматика дуже добра цього вина. І є присмак е, більш до кабарне, більш до одеського чорного в цьому вині. Е, Ну, я думаю, що кабарне і одеський чорний е, по своїй консистенції, по танінності, воно взяло більше своє. І вино вийшло дуже чудове, дуже питке, кислотність умірена, е, присмак, е, аромат е, букета дуже мені подобається. І я якось говорив, я не сомельє, хотів би, ну, на все час треба. Ну, одне хочу сказати, хто коштує вина кабарне, одеського чорного, то оце цей присмак. Воно дуже добре, е, воно е, тільне, воно дуже добре, це вино, воно має е, свій такий, своє тіло, хотів сказати, от по бокалу воно стикає прямо ножками. Е, Я б, може, зараз навіть присвітив би, а може і бумагу поставив би, може і видно було би. Ну, не знаю, видно чи не видно буде.
Так. О. Ну, може, лучше присвітити. Тобто воно вже, винний камінь у ньому весь зійшов. Абсолютно весь зійшов винний камінь. Воно вже готове до споживання, це вино. Ну, видно воно, бачите. Просвіт у нього є. Невеликий, але є. Видно, що воно вже дає обліск повного освітлення вина. Вино я нічим не очищую. Я вже не раз це говорив. Це повністю крафтова технологія, без ніяких додавань, консервантів, сіри і, і навіть дрожжі е, я ніякі не додаю. Все природні. Дрожжі тут дикі, природні, без додавання цукру зовсім. Чистий сік, як то кажуть. Ну, що я хочу сказати, аромат тут просто бомбезний, чесно. Навіть ще даже аромат молодого вина тут присутній. Хоча воно вже до споживання на всі сто готове. Так, в пляшку упакувати я, якщо буду, то тільки аж на слідуючий рік. Я всі вина в пляшки пакую під корок через рік, як мінімум. А є в мене такі вина, щоб коркувалися навіть і через два роки. Вони хранилися в ємності, потім я тільки їх коркував через два роки. Ніякими бентонітами я не користуюсь, ніякими білками, щоб воно очищалося, освітлялося, все тільки природним способом і тільки витримка. Витримка, витримка і витримка. Ну, тут е, березень місяць, двадцять п'яте число, е, вину вже, можна сказати, більше півроку, можна так говорити вже. Ну, воно вже готове до споживання, воно вже геть освітлилося, винний камінь з нього випав, е, воно прозоре, е, чудове вино. Ну, на аромат воно так. В носі є іменно аромат букет кабарне із, клас, із класики. Також одеський чорний. От перевагу у мене от в ароматиці одеський чорний кабарне. Дуже чудовий аромат вина. Що на смак, я його вже коштував, люди теж коштували. Потім, ну, пишуть, дзвонять, хочуть теж скуштувати. Дехто вже декілька разів, не один раз вже Е, Пишуть, і я відсилаю. Люди теж коштують. Так що, кому цікаво скуштувати доброго вина, можете звертатися. Проблем нема. Е, Що в вкусовому, м, яке воно чудове. Що я хочу сказати? Слегка є кислиночка, така природня. Букет тут такий дуже гарний, м, вкусова гама. Ну, як я вже говорю, по типу каберне, по типу одеського чорного. Єдине, тут ще добавлені ду- другі сорти. Помимо цих сортів, я вам вже говорив, такі як Пті Вердо, там в пределах тридцяти кілограмів, тому що в тому році е, перший урожай тільки було, я зібрав Пті Вердо буквально там три відра, ну, в районі тридцяти кілограмів. Мерло, добрий урожай в тому году було, за сто кілограмів я с- зібрав. Каберне Совіньон також. Кармінер, Цвайгель трошки слабше мені дав, десь, я так помню, кілограм, ну, може, шістдесят-сімдесят, щось, не знаю, щось він мене Цвайгель слабенько дав в тому році. Шираз дуже добре мені дав е, за сто кілограм, дуже добрий сорт, рекомендую. Темпранільо, очень, е, дуже чудовий сорт, дуже чудовий, теж рекомендую. Санджовезе неплохий, Благобургер, Сапераві. Сапераві теж, я не знаю чому, але щось мені в тому році дало воно слабеньке. Десь в районі кілограм до ста було, не більше. І не знаю, я, чесно сказати, Сапераві раніше не зустрічав ніде. Тільки так е, по описі з інтернету або з книжки, то я щось думав, що він красносочний. Ну, виявилося, що він білосочний, колір набирає з шкурки. І присутня в нього більша кислинка в ягоді. Це Сапераві, Одеський чорний. Ну, це, це моя ізюмка, Одеський чорний, це наш рідний Одеського Таїровського інституту Таїрова. Е, Цей сорт. Це, можна сказати, вже класика. Е, Ну, це моя ізюминка, я дуже його люблю, цей одеський чорний. В нього присутні такі привкуси смородини, таніни добрі в нього, ну, густе, добре вино. Ну і Мальбек. Мальбек — це новинка для мене, я ніколи з ним взагалі не зустрічався. Він е, білосочний, ну дуже смачний. І я все-таки думаю, в цьому році все-таки зробити моновина. Хоча б не дванадцять, а хоча б десятку моновин син- е, е, зробити.
В ємкостях кожне окремо і подивитися потенціал кожного сорту. Е, Зараз е, працюю над тим, що, щоб додати собі ємності, щоб на кожний с- е, сорт, на кожне вино, моновино, е, була своя ємність. У мене так, є ємності, ну, вони трошки великі, такі по пів тони, по тону, по три тони ємності в мене є з нержавійки. Ну, пластик також є, ну, так, щоб е, з мого ряда з двісті кілограм зібрати ягоду і чисто сока вийшло там в пределах сто п'ятдесят двісті, ну, двісті до двохсот літрів, як то кажуть, то ємність мені потрібна десь на двісті п'ятдесят, грубо говоря, так, щоб в ньому і, і проходило бродіння, щоб було куди шляпі піднятися жмихом. Е, ну, що я ще хочу сказати? Вино дуже мені це зайшло, воно дуже цікаве, е, в ароматиці, в смаку. Таніність легенька є, ну, воно таке непросте вино, чесно кажу. Це не таке вино, як просто піно нуар або там з тисячника, як кажуть у нас, е, растропа. Е, Ні, це зовсім друге вино. Тут е, присутні і таніни, і кислота природня така, уміряна. Ну, колір дуже чудовий. Дуже чудовий колір. Е, Такий його лиєш на просвіт, ну, ну чудовий колір. Воно таке тільне вино. Вино тільне. Ну, може, не зовсім його й видно. Ну, як би ще його показати вам. Непогане. Гарне вино. Багато хто його вже скуштував, хочу сказати, за цей термін. Та і я коштую по вихідним, там небагато, ну дуже нравиться мені вино. Бокальчик тако вип'єш половину і дуже чудно. Вино зроблено, ще раз хочу сказати, по крафтовій технології, без всяких додавань, ніякого цукру, ніяких дрожжів культурних, е, ніякої сірки, нічого. Все природне. Дріжджі природні, як ми кажемо, дикі дріжджі. Бродило воно чотири дні у мене. На п'ятий день я його злив. Сразу самоточкою в підвал, в три ємності.
Вино дуже цікаве, дуже гарне. Ну, все, що я хотів сказати. Хотів і раніше зробити ролик, ну трошки був зайнятий по саду, по винограднику, обрізка лози, бризгав мідним, обработка перша, підготовка рукавів, підготовка самої шпалери, натяжка дроту. Вся підготовка повністю тер- перший етап е, пройшов у мене, тому вибрав оцей час. Трошки є час, тому я вирішив зробити ролик цього вина. І так, вино дуже чудове, добре, смачне і мені до вподоби. Кому цікаво скуштувати, теж звертайтеся. І так, не буду розтягувати ролик. Мирного неба всім над головою і на все добре.